1917 рік. Через ганебні поразки на фронті та економічні проблеми Російська імперія перебуває на межі внутрішнього розколу. Втомлене війною та голодом населення перестало довіряти цареві та розгорнуло революцію, яка зрештою знесла ненависний режим. Падінням імперії Романових вирішила скористатися партія більшовиків на чолі з радикальним і жорстким лідером Владіміром Леніним. Він прагнув здобути верховну владу в Росії і поширити контроль власної партії над всіма колишніми імперськими провінціями, фактично утворивши нову державу. Але проти цих ідей виступили національні рухи, а також опозиційні до комуністів партії та сили, які не збиралися миритися з новими реаліями. Це призвело до запеклої громадянської війни, яка на багато років занурила землі загиблої імперії у криваве і безкомпромісне насильство. Сьогодні ми поговоримо про розпад кривавої Російської імперії, чому цар Ніколай II був змушений відректися від влади, як більшовики змогли здійснити революцію і як розгорталася громадянська війна на колишніх імперських землях. Станом на 1917 рік Російська імперія опинилася у важкому стані. Для царату ситуація на фронті Першої світової війни складалася ганебно і в будь-який момент могла обернутися повним крахом. Основна частина армії відчувала серйозне виснаження і нестачу необхідних матеріалів та продовольства, щоб вести хоча б обмежені бойові дії. Більше того, все більше солдатів, серед яких було багато представників поневолених народів, переставали розуміти сенс війни. Вони не бажали продовжувати воювати за цілі, які ставили вище керівництво імперії, адже їхні накази були далекими від прагнень звичайних людей. Усе більше російських підрозділів самовільно залишали фронт, повертаючись додому зі зброєю в руках. А це водночас загрожувало повним розвалом тилу, який і так тримався на межі. Але окрім критичних проблем в армії, цар Ніколай II раптово зіткнувся із серйозним громадянським опором, який поширювався по великих містах і регіонах. Проти уряду виступили робітники підприємств, які страждали від важких умов праці, що поступово ставали все гіршими. Їм хронічно не вистачало їжі, через війну запаси вичерпувалися, а продукти видавали лише мізерними порціями. Причина була очевидна: мільйони селян, які пішли на фронт, залишили свої поля без обробітку, і через це сільське господарство занепало. Саме тому поряд із вимогами покращити життя зростали і заклики до припинення війни, яка для царського режиму вже виглядала безнадійно програною. Все більше людей починали бачити в імперській владі Романових корінь усіх бід. Найбільше заворушення охопили столицю імперії Петроград, де робітничі страйки починалися один за одним. Мітинги робітників швидко переросли у масові протести, яких Росія ще не бачила. Саме так почалася лютнева революція. Її активно підтримали опозиційні до монархії політичні партії та рухи. Серед них особливо вирізнялися ліві соціалісти-революціонери, які бажали жорсткого повалення царизму. Свої надії на повалення царя покладала і партія більшовиків на чолі із Владіміром Леніним.
Ленін вважав, що це стане першим кроком до комуністичної революції і побудови нового суспільства. Тим часом імператор Ніколай II вирішив придушити революцію силою. На вулиці Петрограда було виведено армію, якій наказали жорстоко розігнати людей. Але солдати, деморалізовані та обурені діями влади, відмовилися відкривати вогонь по мирних людях. Ситуація стала ще більш критичною. Врешті, щоб уникнути громадянської війни, представники правлячих кіл почали тиснути на імператора, вимагаючи його зречення. Після недовгих вагань Ніколай II на початку березня відмовився від керівництва, передавши владу сину, але він теж зрікся престолу. Це означало кінець кривавої Російської імперії, яка фактично впала без жодної збройної боротьби. Варто відзначити, що Ніколай II був дуже слабким царем. Він не мав чіткої політичної волі, уникав прийняття рішень і часто піддавався впливу оточення. Від дружини Олександри до містичних радників на кшталт Распутіна. На тлі загального невдоволення, соціальних вибухів і поразок на фронтах Першої світової війни його нерішучість лише погіршувала ситуацію. Саме пасивність і відірваність від реального життя в імперії стали однією з причин краху династії Романових і падіння самодержавства в Росії. Сьогодні чимало людей працюють на роботі, яка абсолютно не приносить задоволення і не має жодних перспектив для розвитку. Вони щоранку встають без ентузіазму, виконують рутинні завдання і все частіше замислюються, а чи не марную я свій час? Але цю неприємну реальність можна спокійно змінити. Центр сучасних професій GoIT дає змогу зробити перший крок до нової кар'єри завдяки безкоштовному тест-драйву найзатребуваніших IT-професій. Протягом кількох днів ти зможеш зануритися у 5 напрямів: веб-дизайн, розробку, тестування, проджект-менеджмент і дата-аналітику. А після проходження тест-драйву зрозумієш, у якій сфері тобі справді цікаво розвиватися. Відчуєш, як виглядає онлайн-робота зсередини і побачиш, як можна змінити власне життя. Усе це є шляхом до кар'єри з вільним графіком, гідною оплатою та можливістю працювати з будь-якої точки світу. Навчання відбувається у супроводі досвідчених менторів із реальними кейсами та підтримкою на кожному кроці. А ще для всіх, хто пройде тест-драйв до кінця, передбачено приємні бонуси та знижки на повноцінні курси. Але ця пропозиція обмежена в часі, тому реєструйся за посиланням в описі під відео або скануй ось цей QR-код. Не бійтеся відкрити для себе нову професію, нову свободу та нове життя. Тепер у Петрограді було утворено новий керівний орган держави, а саме тимчасовий уряд на чолі із князем Георгієм Львовим. Однак поряд із ним сформувався ще один центр впливу – Петроградська рада робітничих і солдатських депутатів, яку створили соціалісти. Вперше за довгий час ці політичні сили змогли діяти відкрито, не боячись репресій від імперії. Падіння царизму дало поштовх і національним рухам поневолених народів. Уже в березні в Києві виникла Українська Центральна Рада, керівний орган влади на наших етнічних землях. Про самостійність почали заявляти також Кубань, Балтійські провінції та Фінляндія.
Під час цих подій нова влада Росії швидко втрачала підтримку. Люди не відчули реальних змін, а європейські союзники тиснули на тимчасовий уряд, вимагаючи продовження війни та нових атак на війська Німеччини. У червні 1917 року військовий міністр Олександр Керенський спробував продовжити війну, розпочавши великий наступ на Східному фронті. Бойові дії мали відбуватися на території заходу України, що тоді була під контролем Австро-Угорщини та Німеччини. Керенський сподівався пробити лінію фронту, відвоювати Львів, а в ідеалі розгорнути наступ у глиб Австро-Угорщини. Ці дії мали підняти бойовий дух армії та довести союзникам, що Росія здатна воювати далі. Але наступ Керенського завершився тотальною катастрофою. Армії панувала анархія, бойовий дух був майже знищений. Солдати відмовлялися атакувати, а німецько-австрійські війська перейшли в контратаку. Росіяни відступили аж на 240 кілометрів, втративши майже всю Галичину та частину північної Буковини. Цим хаосом вирішили скористатися більшовики. Через лозунги про миттєвий мир вони почали загострювати внутрішню ситуацію в Росії. Вже в липні в Петрограді вибухнули нові масові виступи. Погіршення становища всередині країни не на жарт схвилювало керівництво країни, яке тепер очолив вже сам Олександр Керенський. Він намагався діяти помірковано, але іншої думки було радикальне військове командування, яким на той момент керував Лавр Корнілов. Генерал, маючи необхідний вплив та боєздатну армію, вважав, що необхідно встановити в Росії диктатуру, яка покладе кінець соціальній анархії. Керенський спершу шукав компроміс із Корніловим, але зрештою відмовився погоджуватися на диктатуру. У відповідь Корнілов підняв бунт та самостійно виступив із вірними частинами на Петроград, проте без урядової підтримки він швидко зазнав поразки. Деморалізовані солдати зрадили свого генерала і не наважилися воювати проти революціонерів, тож Корнілову довелося капітулювати. І хоч Керенський таки втримав владу, його популярність була остаточно підірвана. Більшість петроградських робітників та звичайних селян все більше підтримували більшовиків. Ленін обіцяв селянам землю, робітникам справедливість, а солдатам мир. Червоні активно виступали за вихід з війни і швидке укладання мирного договору, чого якраз і бажали виснажені люди. Більшовики говорили те, що люди хотіли почути, і саме ці брехливі лозунги робили комуністів все сильнішою політичною силою. Упродовж осені вони змогли здобути перевагу в багатьох радах депутатів, які стихійно виникали у містах по всій Росії та її провінціях. Їхня позиція зміцнювалася за рахунок створення збройних робітничих загонів, так званої Червоної гвардії. Станом на жовтень 1917 року більшовики мали вже всі можливості для захоплення влади, адже авторитет тимчасового уряду впав майже до нуля. Вже наприкінці місяця Ленін дав наказ на організацію державного перевороту, розуміючи, що зараз найкращі умови для цього.
В ніч на 25 жовтня озброєні загони більшовиків стрімко зайняли всі ключові об'єкти Петрограда, зокрема телефонну і телеграфну станції. Місцевий військовий гарнізон фактично не чинив опору і або залишався подалі від подій, або підтримував дії комуністів. А вже наступного дня загони червоних змогли прорвати незначну оборону Зимового палацу, де розташовувався тимчасовий уряд. Його міністри були арештовані, але очільник Керенський зміг вчасно евакуюватися з Петрограда. Як результат, вже на ранок російська столиця повністю опинилася в руках Леніна і його прихильників. Більшовики прагнули захопити одноосібну владу над колишньою Російською імперією, але це суперечило інтересам інших політичних партій і національних рухів, які боролися за свою свободу та автономію. Одразу після захоплення влади в Петрограді більшовики розпочали активну експансію, прагнучи встановити контроль над іншими містами та регіонами колишньої імперії. У більшості випадків їм досить швидко вдавалося встановлювати контроль над територіями, до того ж без жодного опору. На руїнах імперських структур почали з'являтися численні більшовицькі анклави, з яких червоні поступово розширювали свої володіння. Однак далеко не всюди їх зустрічали мирно. У низці регіонів місцеві еліти та військові чітко усвідомлювали загрозу для своєї свободи і статусу. Одним із осередків активної боротьби проти комуністів стали Дон і Кубань, традиційні козацькі території. Козаки боялися втратити свої права та привілеї, які в них були при імперії, а також власні родові землі. Ще 25 жовтня 1917 року отаман донського козацтва Олексій Каледін запровадив у своїй області воєнний стан та розпочав взяття ключових міст регіону. Командуючи близько 15-тисячною армією, йому вдалося захопити Ростов-на-Дону, Таганрог, а також частину Донбасу. Такі дії мали перешкодити місцевим більшовикам встановити свою владу, однак у подальшому козакам забракне сил, щоб зберегти свої здобутки. 7 листопада Центральна Рада проголосила створення Української Народної Республіки. УНР охоплювала 9 південно-західних губерній колишньої імперії, а очолив її відомий історик та політичний діяч Михайло Грушевський. Тим часом на Дон і Кубань почали прибувати додаткові сили, фронтальні козацькі підрозділи, а також колишні російські воєначальники. Загони солдат проходили через територію України, адже наша влада не перешкоджала руху військовим частинам. Це викликало обурення в уряду Леніна, оскільки всі ці війська тільки посилювали можливості Каледіна для боротьби проти комуністів. Втім, не лише Дон і Кубань стали викликом для більшовиків. Вже 26 жовтня 1917 року про своє неприйняття радянської влади заявив отаман Оренбурзького козацтва Олександр Дутов, який встановив контроль над своєю областю. Цей регіон мав стратегічне значення, він фактично перерізав шляхи сполучення з Азією та Далеким Сходом. Тож більшовики швидко вирішили ліквідувати новий осередок опору, направивши туди війська Червоної гвардії під командуванням Василія Блюхера.
Лише після тривалих боїв та завдяки перевазі в кількості солдат в січні 1918 року більшовики захопили Оренбург. Дутов, однак, не здався, відступив до Верхньоуральська, де продовжив війну і зібрав нові сили. Проте вже за кілька місяців його армію було остаточно розгромлено. На початковому етапі громадянської війни більшовики не мали справжньої регулярної армії. Більшовицькі сили, по суті, являли собою рештки колишньої царської армії, хаотично перемішані з добровольцями і робітничими загонами. Ними було дуже важко керувати, оскільки гостро бракувало налагодженого зв'язку, а особливо дисципліни, яка практично була нульовою. Як наслідок, ефективність дій червоних була вкрай неефективною, але її все ж було достатньо для війни із рівним по силі суперником. На той момент Ленін вирішив захопити Україну, яка була важливою для нього з двох головних причин. По-перше, родючі українські землі та значні запаси продовольства були необхідні для забезпечення голодних російських міст, що були оплотами більшовицької влади. По-друге, контроль над Україною дозволив би ізолювати Дон і Кубань, перекривши потік підкріплень з фронту до антибільшовицьких сил. Тому вже на початку грудня 1917 року Петроград спершу висунув Києву ультиматум, а через кілька днів розпочав широкомасштабне вторгнення. Червоні увійшли на українські землі із кількох напрямків і стрімко просувалися на захід, користуючись нестачею українських сил. Вже 8 лютого 1918 року більшовицькі війська під проводом Михаїла Муравйова зайняли Київ, зчинивши масову різанину його мешканців. Але далі просунутися червоні не змогли, оскільки українці підписали у Бресті мирну угоду з Німеччиною та її союзниками. За її умовами німці мали допомогти звільняти Україну від більшовиків в обмін на поставки їм великої кількості продовольства. Таким чином, червоні отримали ще одного грізного ворога. Друзі, базована історія існує лише завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає розвиватися. І якщо у вас буде можливість та бажання, ви також можете підтримати базовану історію на Патреоні чи Базі. Це відкриє вам доступ до 18 ексклюзивних випусків. Ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. 18 лютого німецькі та австро-угорські війська широким фронтом розпочали наступ в Україну. Паралельно з цим німці розгорнули своє просування і на білоруські землі, а також в Балтію, де хотіли створити масштабну зону свого впливу на Сході. Окрім цього, Берлін прагнув змусити ленінський уряд таки укласти мирну угоду, яку обговорювали ще з листопада минулого року. Більшовицькі війська виявилися неспроможними стримати натиск регулярних армій опонента. Їм бракувало як військової сили, так і моральної єдності. Намагаючись втримати позиції, червоні командири займалися розстрілом власних солдат, але і ця практика не допомагала. Вже 1 березня німці разом з українськими частинами повернули контроль над Києвом і продовжили стрімко йти на схід.
Упродовж наступних 2 днів фронт рухався лише вперед, і це поставило під загрозу навіть столицю більшовиків Петроград. Німецькі війська швидко зайняли білоруські території, а також Латвію та Естонію, де місцеві комуністичні загони були придушені майже без боротьби. Розуміючи, що без відпочинку та реорганізації військ режим комуністів може впасти, Ленін таки погоджується на мир з Німеччиною. Він був підписаний 3 березня і передбачав відмову більшовиків від усіх зайнятих німцями територій, але попри це бойові дії продовжувалися. Ще однією ареною боротьби за владу між більшовиками та їхніми ідеологічними ворогами стала Фінляндія. Наприкінці січня там було підняте повстання місцевих комуністів, яке активно підтримував уряд Леніна, надсилаючи свої війська та великі партії зброї. Їм протистояли прихильники фінської незалежності, які єдналися навколо Державного сенату і серед яких було багато колишніх російських офіцерів. Фактичним лідером боротьби проти червоних загарбників став головнокомандувач фінської армії генерал Карл Густав Маннергейм. На початку березня йому на допомогу прийшли німецькі війська, а саме Остзейська дивізія на чолі із генералом Рюдігером фон дер Гольцем. Загальна чисельність сил Маннергейма налічувала понад 100 тисяч солдат. Хоча сили червоних були чисельно співмірними, вони не мали підтримки серед населення. У районах зосередження більшовиків діяли підпільні групи борців за незалежність, які постійно влаштовували диверсії і руйнували ворожі комунікації. Це дуже сприяло фінській армії та її союзникам, які впродовж кількох місяців змогли повністю вибити окупантів зі своєї землі. Таким чином більшовики втратили Фінляндію, але на цьому їхні поразки ще не завершилися. Німецькі війська впродовж квітня і на початку травня 1918 року зайняли всю Україну і вийшли на Дон і Кубань. Місцеві козаки власними силами не могли впоратися з більшовицькими загонами, тож прихід іноземців став для них справжнім порятунком. На фоні наступу німців Дон охопило масштабне козаче повстання під проводом отамана Петра Краснова, яке налічувало десятки тисяч учасників. До кінця травня за сприяння німців Дон фактично повністю був очищений від червоних, що створило можливості для звільнення всього козацького регіону. На той час на російському півдні вже майже остаточно сформувався білий рух, який єднав навколо себе як монархістів, так і прихильників республіки. Її головнокомандувачем спершу був Лавр Корнілов, але після того, як він загинув при штурмі Катеринодара, його замінив Антон Денікін. Більшість білих виступали проти розпаду імперії, хотіли повернення царських порядків та не визнавали незалежність України, Фінляндії, Кавказу, країн Балтії та інших регіонів, вважаючи їх лише частинами Росії.
Окрім цього, вони заперечували саму легітимність більшовицької влади, яку вважали злочинною та узурпаторською. А тим часом Москва опинилася у скрутному становищі і була змушена швидко покращувати свою армію. Більшовики взяли курс на розформування існуючих загонів і формування нових регулярних підрозділів на основі загального призову. Окрім цього, у війську зусиллями Льва Троцького була встановлена жорстка дисципліна з покараннями і запрошено на службу колишніх досвідчених царських офіцерів. Особливо впливовим було запровадження посад політичних комісарів, які активно агітували солдатів до жертовної боротьби за ідеали комунізму. Це сприяло покращенню ефективності ведення бойових дій, однак до появи відчутної переваги було ще далеко. До внутрішньої кризи додався зовнішній виклик – вторгнення військ держав Антанти в Росію. Європейські лідери хотіли допомогти білим та зупинити поширення комунізму і знову відкрити проти німців Східний фронт. Ще в кінці 1917 року Британія і Франція уклали угоду про спільні дії на півночі Росії та півдні України, тоді як на Далекому Сході мали панувати США та Японія. Перші британські, а згодом і французькі війська висадилися у Мурманську у березні 1918 року, і це стало новою проблемою для комуністів. Але вони і сподіватися не могли, що зовсім скоро проти них повстануть Сибір та Далекий Схід. Бойові дії охопили Сибір і віддалені російські регіони вже весною 1918 року. Ініціатором їхнього вибуху став корпус Чехословацької армії, який налічував близько 45 тисяч солдатів та офіцерів. Це формування було створене з полонених чехів і словаків Австро-Угорщини, які висловили бажання воювати на боці Антанти у Першій світовій війні. На той момент корпус формально перебував під французьким командуванням і прямував до Владивостока, звідки мав переправитися на фронт до Європи. Але він не доїхав туди, оскільки потрапив в інцидент, який кардинально вплинув на хід війни. 14 травня корпус зупинився на перепочинок у Челябінську, де також перебували угорські полонені. Між ними сталася бійка, яка переросла у політичний інцидент. Радянська влада втрутилася в ситуацію, арештувавши кількох чеських солдатів. Обурені такою несправедливістю, їхні товариші почали вимагати звільнення затриманих, попереджаючи, що вдадуться до сили. Коли більшовицька адміністрація проігнорувала їхні вимоги, корпус перейшов до рішучих дій. Чехословацькі частини підняли збройне повстання, раптово захопили Челябінськ, звільнили своїх побратимів і ліквідували місцеву більшовицьку владу. Цей виступ став початком масштабного антирадянського руху на сході країни, який суттєво ускладнив становище більшовиків і відкрив новий фронт громадянської війни в Росії.
Після цього чехословацькі сили почали захоплювати всі великі міста вздовж Транссибірської магістралі, якою вони їхали до Владивостока. Упродовж червня під їхньою владою опинився Омськ, Томськ, Новосибірськ і Красноярськ, які ослаблені більшовики не могли утримувати. Повстанням корпусу одразу вирішили скористатися опозиційні червоним регіональні сили, серед яких домінували соціалісти-революціонери. Досить швидко ними був створений всеросійський уряд, який проголосив себе легітимною владою. Він майже одразу почав формувати власні збройні сили з місцевих мешканців, які очолив царський підполковник Владимир Капель. Люди виступали проти червоних, оскільки не бажали потрапити під їхні репресії та втратити продовольство, яке вилучали в рамках політики воєнного комунізму. Як тільки армія Капеля почала налічувати достатню кількість сил, вона розпочала війну проти комуністів. 7 серпня Капель вибив більшовицький гарнізон з Казані і збирався далі розгортати просування через Нижній Новгород на Москву. Однак йому не вдалося цього зробити через спротив їхніх опозиційних сил і, зокрема, чехословаків, які бажали спершу захистити свої здобутки. Паралельно до цих подій ще в квітні у Владивостоку висадилися морські десанти Японії та інших контингентів держав Антанти. Прихід туди іноземних військ сприяв повстанню частин Забайкальського, Уссурійського та Амурського козацтв на чолі з отаманами Семеновим, Калмиковим і Гамовим. Об'єднавши свої сили, козаки досить швидко змогли звільнити Далекий Схід від нечисленних червоних загонів. 1 вересня вони спільно з японцями і чехословаками захопили Читу, тим самим фактично відрізавши регіон від решти російських земель. Здавалось би, ситуація для уряду Леніна погіршувалася ледь не щодня, але і в таких умовах більшовики не збиралися поступатися. Їхня пропаганда вдало працювала зі знедоленими мешканцями, погрожуючи поверненням царських репресивних порядків. Тому багато хто боявся відновлення попереднього режиму, оскільки не хотів більше бути безправним слугою без майна. І хоч при більшовиках доля в них виявилася не кращою, на той момент ці люди, серед яких переважали безграмотні селяни, вірили їм і йшли до них у військо. Таким чином, незважаючи на воєнний комунізм, у червоних не було нестачі живої сили, яку вони постійно накопичували. Вже у вересні комуністи розпочали контрнаступ проти військ Капеля під Казанню. Створивши окремий східний фронт на чолі із Йоакимом Вацетісом, 11-тисячна армія більшовиків атакувала значно менш чисельні сили омського уряду. Увівши в атаку стрімкі загони кінноти, вершники якої завдавали ударів шаблями по селянській піхоті противника, червоні досить швидко переламали хід подій. 10 вересня вони відбили Казань, а вже через 2 дні зайняли Симбірськ, після чого рушили на Самару, яка впала перед ними на початку жовтня. Уряд соціал-революціонерів в Омську опинився у скрутному становищі, втративши значну частину армії і не маючи явних засобів захистити себе. Фактично керівний орган охопила криза, вихід з якої вбачався лише у заміні лідера, яким мав стати енергійний і досвідчений діяч.
Ініціативу порятунку фронту взяли у свої руки місцеві білогвардійці, які 18 листопада організували військовий переворот і усунули від влади соціалістів. Новим керівником уряду в Омську став популярний серед білого офіцерства колишній командувач Чорноморського флоту адмірал Олександр Колчак. Йому присвоїли титул Верховного правителя Росії, і саме йому судилося стати одним із ключових лідерів громадянської війни. Станом на кінець 1918 року більшовики, маючи певні успіхи на Сході, вважали, що скоро переломлять війну на власну користь. Однак вже зовсім скоро вони зіткнуться із масштабним наступом Білої армії, удари яких буквально поставлять червоний режим на межу повного краху. Друзі, пишіть в коментарях, чи хотіли б бачити продовження цих подій в нас на каналі. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!